Західний полюс вітає найзеленіше.
Найвеселіше, найулюбленіше місто у світі.
З днем народження, IvanoFrankivsk.
Друзі, ви на найтеплішій хвилі нашої планети. Сьогодні день народження Івано-Франківська. Вітаємо усіх, хто слухає. 362 роки Івано-Франківську. І ми організували благодійний ефір разом з каналом 402. Збираємо ми на Mavic 3T для артилерійської розвідки 44-ї бригади. І сьогодні у нас дуже багато гостей у нашій студії. Зокрема, прямо зараз зі мною поруч знаходиться головний редактор каналу 402 Ольга Рега. Вітання тобі.
Вітаю, Марічко.
А також Світлана Онищук, голова Івано-Франківської ОВА. Вітання вам, Світлана.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Я думаю, що розмову ми сьогодні почнемо з чогось такого, напевно, приємного. Про спогади ми сьогодні будемо згадувати, яким місто, можливо, було з дитячих, студентських спогадів. От, зокрема, хотілося б дізнатися, яким для вас є місто IvanoFrankivsk, Світлана?
Я дуже люблю IvanoFrankivsk, воно для мене рідне місто. Тут народилися мої діти, тут я навчалася, тут в мене відбувалося моє становлення, тому що я навчалася в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника одночасно на двох факультетах. Потім я так активно працювала в науковій сфері, захищала кандидатську, докторську дисертацію, здобувала наукові ступені. І, відповідно, також працювала і в органах влади, і в освітніх закладах. Тому особливо люблю IvanoFrankivsk. Надзвичайно кожний день дає багато таких прекрасних, щасливих митів життя. Звісно, що є багато добрих спогадів. І зараз час війни, то це такі досить складні виклики.
Карбуються в пам'яті і добрі моменти, щасливі моменти, і також моменти, які складні для нас, тому що багато ми прощаємося з нашими героями, які віддали своє життя за Україну. Тому по-різному зараз можна говорити про спогади, але надзвичайно приємно, що всіх містян об'єднує любов до рідного міста, і кожен хоче, щоб місто розвивалося, щоб місто процвітало, і щоб Бог нам подарував ту омріяну таку довгоочікувану перемогу, і ми змогли жити в рідному місті, але вже у мирній Україні, під мирним небом. Тому це таке десь бажання всіх і кожного.
А яким все-таки відчувається Івано-Франківськ, такі його найсильніші сторони, якщо б його можна було описати, не знаю, одним словом, але, мабуть, одним не вийде, але все-таки, якщо подумати, і перша асоціація.
Напевно, одним словом не вийде. Місто рідне, місто особливе. Для мене це є місто таке дуже духовне, духовної сили, віднови. В нашому місті є дуже багато таких церков, особливих для мене, де мені, от особливо зараз, коли дуже складно, коли важко, коли десь і я втрачаю сили, хочеться піти до церкви, помолитися, попросити Господа Бога за нашу перемогу. Я дуже люблю надзвичайно наш парк Тараса Шевченка, тому що це є зелена зона, і хочеться, щоб в Івано-Франківську було дуже багато зелених зон. От де просто після важкого робочого дня можна вийти, подихати свіжим повітрям, забути про все на світі, переключитися. Я дуже люблю, от колись з діточками, вони ще були досить маленькі, то ми не втрачали такої можливості бути разом. Є вільні хвилинки прогулятися містом, особливо де парки, де сквери. Колись я проживала в мікрорайоні Пасічна, то ми завжди дамбою гуляли з дітьми, трошки знаходили часу, то було, звичайно, у мирний час і було більше вільного часу. Зараз я дуже багато працюю цілими днями на роботі, тому я надзвичайно ціную такі можливості після важкого дня, це вже досить пізно, вечір, смеркає, пройтися от пішки додому. Це таке неймовірне щастя. Я закохана в IvanoFrankivsk, тому для мене ця атмосфера, поки я дійду з роботи додому, я вже себе зовсім по-іншому відчуваю, навіть якби день не був такий важкий, насичений, здається, що все легко і просто. От сама навіть прогулянка. Тому місто має дуже багато таких гарних краєвидів, де хочеться вийти, прогулятися, от відчути ту всю красу.
Дуже часто приймаєте делегації з інших країн, зрозуміло, показуєте їм бізнес, різні громадські, волонтерські ініціативи. А часу, звісно, завжди бракує. А що хотілося б їм показати, саме яким хочеться показувати їм Івано-Франківськ?
На превеликий жаль, але тільки півроку я була головою адміністрації у мирній Україні. Весь період такий виклик, я начальник військової адміністрації і практично всіх міжнародних донорів, міжнародні організації ми запрошуємо, що вони були солідарні з Україною, що вони допомагали нашій державі в такий непростий для всіх українців час, щоб допомагали внутрішньо переміщеним людям, тому що саме наша область, місто IvanoFrankivsk, ми приймали людей з тих областей, де йдуть бойові дії, ми приймали соціально вразливі верстви населення, люди з інвалідністю, багато діточок-сиріт з будинків ми перевезли. Зараз ми продовжуємо здоров'я і в місті, і також на теренах області. Тому всі організації, міжнародні донори, представники різних посольств, посли, дипломати, коли вони приїжджають, звісно, що перше звернення, яке є підтримка нас в такий непростий час, бо ті виклики, з якими ми стикнулися в країні, де повномасштабна війна, потребує солідарності, потребує підтримки. І нам вдалося залучити за час війни велику кількість людей з інших країн, що вони допомагали як Івано-Франківській територіальній громаді, так всім територіальним громадам, тому що у нас 62 територіальні громади, що вони підключалися до тих добрих проєктів. Ми побудували також і такі нові, практично зробили таких просто закинутих, які довгий період не розвивалися, не будувалися будинки, центри проживання внутрішньо переміщених людей. Це також були десь такі підтримки від наших міжнародних партнерів. Але водночас ми хочемо показати красу Івано-Франківська, красу нашої області, унікальний культурний край. У нас на Прикарпатті і в місті живе надзвичайно багато талановитих майстрів, які роблять унікальні речі, і без жодного слова похвали таких речей немає в світі. І вони це бачать, наскільки самобутній край і настільки особливі українці. Звісно, гордість є наші вищі навчальні заклади, національні. Три національні заклади. У нас прекрасний також приватний університет, дуже креативний. Ми стараємося, щоб вони побачили, настільки ми формуємо коло науковців, освітян, настільки яка велика плеяда людей виховується в цих навчальних закладах, які сьогодні фахівці в різних областях України і за кордоном, звісно. Також нам важливо, щоб побачили наш драмтеатр. Ми хочемо, бо унікальні вистави, які тільки там. Звісно, промприлад – це також досить такий хороший приклад.
Як сьогодні там він функціонує, і це був закинутий завод, який також не використовувався, і сьогодні це є окраса і також користь для міста Івано-Франківська. Тому ми намагаємо поєднати як освіту, науку, культурне надбання, і також ми не забуваємо показувати тим людям, які до нас приїжджають, як під час війни ми працюємо. Тому що і місто Івано-Франківськ, і вся область прийняла велику кількість релокованого бізнесу. Ми не дали можливості, щоб вони виїхали за кордон. Ми хотіли, щоб вони зберегли виробничі потужності, вони залишилися вдома і вони тут працювали на рідній землі. Тому для нас важливо і ознайомити з тими підприємцями, які є в місті Івано-Франківську, які релоковані до нас, і вони вже мають такі успішні кейси своєї діяльності. Тому максимально, в залежності також і від тієї делегації, яка приїжджає, що їх більше цікавить, то ми намагаємося те їм і показати. Але спрямовуємо їх, звісно, що на підтримку саме тих проблемних питань, які в країні, де йде повномасштабна війна.
Власне, ви вже трішки торкнулися цієї теми першочергових завдань, адже військові, цивільні, які до нас приїхали, ті, хто постраждали від війни, це зараз першочергове. Які ключові проєкти зараз втілені для, зокрема, і цивільних, і військових, і, можливо, для діток військових, які...
Першочергово, навіть сьогодні я хочу звернутися до всіх. Пріоритетне завдання як обласної влади, так нашого міста, так всіх територіальних громад, це виключно має бути підсилення Збройних сил України. Тому хочу вам подякувати, вашому колективу, що ви мотивуєте людей, щоб люди, підприємці не були байдужі, щоб вони донатили, що вони підтримували наших військових, тому що вони роблять просто неможливе. Весь світ ми бачимо і до сьогодні боїться Росії. Це ми спостерігаємо, але наші мужні хлопці не побоялися такого ворога, тому що ворог досить сильний, ворог підступний, ворог намагається знищити нас повністю, стерти Україну з лиця землі. І хлопці, які, можливо, ніколи не тримали зброю в руки, вони взяли цю зброю, пішли воювати і захищати нас. Я нещодавно повернулася з Донецької області, і я також була дуже подивована силою, міцністю наших воїнів, незламних українців, які в Краматорську, Покровську, попри постійні обстріли, вони живуть. Я там бачила вагітних жіночок, я там бачила дітей, людей, які гуляють парком. І мене дивувало, настільки ми сильні, настільки ми всі хочемо жити у мирній Україні, настільки ми мирне населення, ми захищаємося від такого потужного ворога. Тому Звісно, першочергове завдання – це підтримка воїнів, захисників, захисниць. Друге, що хочу звернути особливу увагу, це наші ветерани. Зараз вони вертаються з передових позицій. Ми в області маємо 21 реабілітаційний центр. І як держава, так територіальні громади, обласний бюджет націлений, щоб вдосконалити діяльність наших медичних закладів. Для мене дуже великим таким завданням моєї діяльності від самого початку своєї роботи на посаді голови адміністрації – це і підсилення максимально закладів охорони здоров'я. Сьогодні наші заклади обласного підпорядкування, які знаходяться у місті, до них їдуть з цілої області люди, тому що там надаються найкраще висококваліфікаційні послуги. Ми постійно спрямовуємо кошти обласного бюджету, щоб закупити обладнання, яке буде перш за все проводити належну діагностику. Без діагностики дуже важко лікарям лікувати. Тому першочергово медичні заклади мають лікувати ветеранів, проводити реабілітацію наших реабілітаційних центрів, дбати про родин наших загиблих. От якщо говорити про проєкти, ми цього травня відзначаємо рік нашої програми «Турбота про родину героя». Вона особливо зарекомендувала себе на теренах нашої області, в місті, тому що нам хочеться опікою, турботою, любов'ю огорнути всіх наших дітей, наших батьків-героїв, дружин, тому що вони пройшли пекло, вони залишилися без рідної людини. Діточки це дуже важко переносять, тому трошки відволікти ту рану, я вже завжди говорю, залікувати неможливо, але не залишати самих в біді, це є наше завдання, це є питання нашої совісті. Тому я активно роблю все для того, щоб цей проєкт був доступний для кожної родини наших військовослужбовців, наших героїв, і цей проєкт буде далі жити. Зараз ми втілюємо потужний проєкт, і 25 травня у місті Івано-Франківську буде великий гала-концерт творчого проєкту «Серцем єдиними Україна». Наші діти особливо відчувають війну, їх хочеться відволікти від тих всіх бід і страждань. Ми вже всі разом розуміємо, що таке дитина війни, як жити в час війни. І ми хочемо, щоб в них було щасливе дитинство, щасливі юні роки. І, звісно, ми цей конкурс організували, що вони в своїх творах, віршах, піснях, вони розказали про хоробрість наших військових, про наших героїв. І коли я перебувала на конкурсах, які відбувалися в територіальних громадах, от Івано-Франківську 23-й школі, це щось було неймовірне. Я була така вражена, у мене були такі емоції, там всі плакали Не могли стримати сліз, настільки діти відчувають війну, настільки вони проносять їх крізь своє таке дитяче ще юне сердечко, настільки на сцені я бачила таких професійних акторів, ну, важко сказати, їх ніхто цьому, напевно, так особливо не вчив, але вони дуже великі молодці, тому що ми побачили, настільки вони прагнуть жити в вільній, незалежній, демократичній, мирній Україні. І ми, власне, можемо спостерігати, як в наших школах проходять ярмарки, як наші діти збирають кошти на дрони. Ну, це все просто неймовірно. Це ті речі, які ми творимо свою країну. Так, навіть в час війни ми живемо, ми розвиваємося. Тому підтримка діточок, соціально вразливих верств населення, особлива турбота про ветерана, про адаптацію його до мирного життя, про те, що ветеран має бути забезпечений роботою, це є наше завдання. Роботи багато, кожен день диктує нам нові виклики, але я намагаюся всіх гартувати, всіх об'єднувати, щоб ми разом не шукали якоїсь критики один одного, щоб ми не зупинялися, що в час війни ми здобули перемогу, щоб ми допомогли нашим хлопцям військовим. Тому що те, що я бачила в Донецьку, в Херсонській області, звісно, дякуючи нашим захисникам, ми тут маємо мир, спокій, у нас зовсім інша ситуація. Тому маємо цінувати безмежно і дякувати. Тому що от кожен з нас, от я їду десь, особливо в мирний час, як науковець їхала на різні конференції, на різні міжнародні заходи, але, звичайно, ознайомилася з культурою інших країн, це цікаво, але так хочеться вже, от побула там 3-4 дні чи навіть тиждень, і хочеться вернутися додому. І от коли приїхала, вже бачу рідне місто, рідну домівку, своїх рідних, близьких, ну це таке щастя, просто описати словами не можеш. І сьогодні багато людей, які виїхало навіть з міста IvanoFrankivsk, вони повертаються сльозами на очах, тому що ніде так не буде добре, як вдома. Тому всі маємо згуртуватися і допомогти Збройним силам України, щоб жити в своїй країні, в країні, яку будували наші діди, прадіди, за яку вони боролися. І тому це святе завдання кожного.
Власне, справді роботи багато, роботи вистачить усім, і донатити, донатити також потрібно усім, тому ще раз нагадуємо, що в нас триває збір на Mavic 3T для арт-розвідки 44-ї бригади. Задонатити можна за реквізитами у соцмережах на каналі 402 та Західного полюсу, а також за QR-кодом, який ви бачите на екрані в ефірі каналу 402. Пані Світлано, але все-таки сьогодні День міста, звісно, сьогодні ми не святкуємо, святкувати будемо після перемоги, але хочеться сьогодні позитиву, бо без позитиву, як відомо, важко черпати звідкись сили. Що побажаєте містянам в День міста і які мрії, звісно, мрія головна у нас спільна, але все-таки які теж мрії у вас?
Мрія всіх, яка зараз об'єднує, це перемога. Тому бажаю всім нам найшвидшої перемоги, якнайшвидшої, щоб повернулися наші військові додому, до своїх рідних, до близьких, щоб вони повернулися в рідне місто IvanoFrankivsk, яке вони люблять, яке вони хочуть додому. Я хочу подякувати всім івано-франківцям, всім людям доброї долі, які донатять, які підтримують, які максимально роблять все для того, щоб наступила перемога. Побажати всім міцного, приміцного здоров'я, бо нам зараз треба цього міцного здоров'я, також і ментального здоров'я, бути сильними разом і об'єднуватися, не шукати якихось чвар, не розділяти, хто який є, а бути єдиними, йти вперед і здобувати цю перемогу. Вона нам найбільше потрібна. Дякую всім, хто сьогодні працює, хто залишився в області, хто залишився у місті місті. Особливо дякую підприємцям, тому що вони сплачують податки, вони нам зараз дуже потрібні для Збройних сил України. От сьогодні тільки у нас завершилися з обласного бюджету тендера на 10 мільйонів ми закупили також мавіки. І ми в найшвидшому часі передамо їх для Збройних сил України. Це є велика потреба. Тому бережіть один одного, любіть одне одного, шануйте. І разом ми обов'язково здобудемо перемогу. І, звісно, такі свята у нас великодні, хочеться побажати миру, Божої ласки всім сім'ям, всім родинам, щоб Господь Бог особливо беріг на передових позиціях наших військових, наших хлопців і дівчат, мужніх героїв. Слава Україні і слава нашим героям!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую вам за ефір, дякую, Марічко.
Дякую вам. Я просто єдине, що хочу подякувати всім зараз слухачам, глядачам, які зараз переглядають прямі трансляції на телеканалі 402, каналі 402, а також на сторінках Західного полюсу. І усім дякуємо за донати. Нам дуже хочеться, і ми сподіваємося, що нам вдасться суттєво збільшити суму, ну і, можливо, навіть закрити збір. Усіх зі святом, а ми продовжимо, друзі.